Розділ 5. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа й приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли й поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилося з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Піднявся первосвященник і всі його прибічники із садукейської течії, вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі й кажіть народові всі слова цього життя». Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму й навчали. Тим часом первосвященник і ті, котрі з ним, прийшовши, скликали Синедріон, всіх старших з-поміж синів Ізраїля, і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли. Повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима, але, відчинивши, всередині вони нікого не знайшли.
Коли почули ці слова священник, начальник охорони храму та первосвященники, то дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні, і первосвященник запитав їх, кажучи: чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка. Та Петро й апостоли у відповідь сказали: потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею, як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час. А їм сказав: мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що ото хочете з ними зробити. Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось, до нього пристало щось із 400 людей. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу, і він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх. Бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. І, покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили. А вони вийшли із Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу. І щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати й благовістити про Ісуса Христа.